Про події у Львові. Сьогодні в нас 14 січня 2026 рік. В нас так, погода, зимно, сніг падає, чи міська рада допомагає все поприбирати, виконкоми, все працює, все прибирає. Чи <laughs> з лопатами люди в нас, звісно, своє подвір'ячка люди прибирають. Так, сніг мусимо відгортати. Ну а як? Інакше ніяк. До речі, сьогодні бачила, знаєте що? Чешський трамвайчик. Чехи нам подарували трамваї. Пам'ятаєте, така подія відбулась. Ну, тобто ми такі, я бачила сьогодні той чешський трамвай, він вужчий за наші. Чим краще? Зараз розказую. Дуже легко на ньому, от біля нього, коли він їде вулицею Івана Франка, всі знають, ну, наш трамвай настільки широкий, що в'їхати там з правого боку, <laughs> той трамвай, ну, майже нереально. А тут можна спокійнісінько його об'їхати. Це дуже добре, бо він вузенький, вужчий за наш. Чехи все ж таки трошки розумніші, вони розуміли, що то багато може бути автівок, що то може бути не дуже приємна ситуація на дорогах. Тобто отак от трамваї зробили вони вужчими. Молодці. Можливо, і наші виробники колись так зроблять. Так, п'ю чайок львівський. <coughs> Ну, на вулиці зимно, тому п'ю чай. Для молоді влаштовують, слава Богу, вечірки, і для дорослих теж можна потанцювати, піти собі. Нічні клуби якісь там працюють. Так, це дуже добре, тому що танці, вони спрацьовують як антидепресанти під час війни тим більше. Раз на тиждень, то треба просто зафіксувати в себе в голові. Раз на тиждень необхідно піти потанцювати. От і все. <laughs> Трошки грошей потратити на то все діло. Те, що стосується якихось... У мене машинки працюють, правильно? <laughs> Пральна машинка працює зараз і посудомийка. У нас світла сьогодні майже цілий день не було. Дуже прикро. Це велика прикрість, що вимикають світло на дуже довший час. Холодильники страждають. Продукти необхідно харчування купляти в малій кількості. То, напевно, всі вже розуміють. Супермаркети в нас працюють, магазини всі працюють, все нормально, все нормально, слава Богу. Слава Богу, моя дитина, слава Богу.